Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Я зараз поїду в таке містечко, яке називається Муджа. Поїду туди на базар. От. На базар туди поїду. А може, й не поїду, не знаю. Зараз вийду, піду, подивлюся, куплю білети і поїду. Десь туди, сюди, куди захочеться, туди й поїду. От. Так що якось так. От. Ну, це ті- тільки щоб вдома не сидіти. Ну, що вдома сидіти, да? Надоїдаєш вдома сидіти. Хотіли сьогодні на пляж поїхати з Натою, але в нас не виходить, не тому, що погана погода. Зараз якраз хороша погода. Е, Сонечко вийшло, жара неймовірна оп'ять. От. Але не хочеться їхати м, м, той, на, пля- н- е, не, не то, що не хочеться, хочеться їхати на пляж, але не вийде, тому що, е, як вам сказати, я не знаю, е, тьфу, я не знаю, таке хто зна що мелю. Не, не поїду на пляж, тому що не, сама не хочу, а Ната зайнята. М, Массімо там собі іграшку купив за шістсот євро, якась приставка, що ігри там ганять. От. Ну, так як він не дуже розвитний в этом ділі, йому все настраює Ната. Так що е, от вона думала, що вона швиденько зранку настроє і ми поїдемо, а воно не тут то діло. Не виходить в неї щось настройка, поэтому, поэтому ото так. Ну, нічого страшного. Зовсім нічого страшного. Я поїду по своїм ділам, по магазинам, пройдуся, прогуляюся. От. Ото і все. Такі діла. До центру поїду. Там треба йогурта купити. То те, то все. От, от, от так. О. Води взяла собі. Зараз зайду, куплю десять білетів тут у барі. У мене є ще на, на два білетика. Але куплю ще десять карточку на десять білетиків і буде хорошо.
От отак от. Жарко вже жарко. Воно, знаєте, так, з- я вс- е, з- прокинулася дуже рано. Дуже-дуже рано я прокинулася. Я прокинулася, ще шести не було. Ната попросила: може, ти млинців зробиш? Ну, кажу, ну а чого не зробить? Зроблю, звісно, млинців. Так я ж оце і зробила млинців, та ми поснідали, і оце ж хотіли, хотіли ж їхати, а тут Массімо закомандував, він сьогодні вдома робить. Ну, як совіщання пройде, то він може е, робити тої свої м, іграшки гратися. А іграшки, що іграшки? Надо ж їх настроїть. От. А він сам не, не масток по настройки. Так що Ната настраює. Зараз зайду от у цей бар, куплю квітки і піду далі на бусика. От тут такі справи. Мабуть, я зараз відключуся, да? Щоб вам не той. Не... Хоча ні, може і зайду отак от, покажу вам. Buongiorno. Eh,